Параграф 6. Писемні пам'ятки, фольклор і сучасні візуальні джерела про історію. Поясніть, у чому, на вашу думку, полягає відмінність між дописемним і писемним періодом історії людства. Чи потрібна наука археологія під час вивчення зафіксованого в писемних джерелах періоду історії? Пункт 1. Писемні історичні джерела, як змінювалося письмо і матеріали для письма. Для відтворення минулого сучасні історики, історикині найчастіше користуються писемними джерелами. До них належать різноманітні написи і документи, створені людьми за допомогою знаків і символів. Батьківщиною сучасного паперу вважають Китай, де, за свідченнями китайських літописів, майстер Цай Лунь у 105 році нашої ери винайшов папір. До цього для письма використовували бамбук. Письмо ж виникло понад 5000 років тому. Отже, люди не завжди писали на папері або гаджетах за допомогою літер. Протягом тисячоліть змінювалося й саме письмо. Спочатку люди передавали інформацію за допомогою малюнків, тому письмо і мистецтво малювання були тісно взаємопов'язаними. Таку систему письма вчені назвали піктографією. З часом люди на письмі почали використовувати постійні малюнки-знаки, ідеограми, що позначали цілі слова. Так сформувалося ідеографічне письмо, письмо знаками, що означають поняття. У багатьох давніх народів знаки ідеограми були схожими. У деяких народів знаки письма, що позначають окремі звуки чи навіть цілі слова, називають ієрогліфами, а письмо – ієрогліфічним. Навіть у наш час у Китаї, Японії, Південній Кореї послуговуються ієрогліфічним письмом. Близько 15 століття до нашої ери з'явилася абеткова писемність, де один знак передає один звук. Батьківщиною цього виду письма є Близький Схід, де жили семітські народи – євреї, фінікійці та інші. Важливим їхнім заняттям була торгівля, що потребувало ведення чіткого обліку товарів. Для швидких записів було винайдене просте і зручне письмо. Його основою стала єврейсько-фінікійська абетка, у якій літери позначали окремі приголосні звуки. Від цього абеткового письма походить більшість сучасних писемностей. Зокрема, українська абетка походить з кирилиці, яка перероблена з грецької, а грецька побудована на основі фінікійської. Пізнавально і цікаво. Розгляньте ілюстрації на сторінках 40 та 41 і назвіть, які матеріали використовували люди для письма в різних країнах у різні часи.
За потреби скористайтеся додатковими джерелами інформації. Висловіть припущення, які знання і вміння потрібні вченим для розшифровування пам'яток давнього письма. Діємо практичні завдання. Визначте за текстом послідовність розвитку систем письма, якими послуговувалося людство протягом історії. Запишіть їх до накресленої в зошиті схеми. Пізнавально і цікаво. З розвитком сучасних технологій для швидкого передання інформації людство частково використовує знаки-символи. Тобто піктографія існує і в наш час. Наприклад, знаки дорожнього руху. Подумайте, де ми найчастіше висловлюємося за допомогою малюнків. Доберіть приклади із життя. Діємо практичні завдання. Пишемо історію з усмішкою. Розгляньте приклади різних видів писемностей, зображених на сторінці 43, і виконайте завдання. Перше. Ознайомтеся з таблицею відповідності ідеографічних і літерних знаків давніх писемностей. Назвіть українські літери, які відповідають літерам грецького алфавіту. Друге. Об'єднайтеся в 4 творчі групи і напишіть короткі повідомлення, використовуючи знаки давнього письма. Кожна група обирає одну з наведених писемностей. Третє. Зіграйте з однокласниками, однокласницями в гру «Дешифратор». Розкодуйте посилання інших груп у класі. На сторінці 44 зображено схему «Писемні джерела з історії України». До них відносяться описи мандрівників, праці давніх істориків, господарські записи, літописи, хроніки, мемуари, спогади, правові документи, газети та журнали. Пункт 2. Як етнографія і фольклор допомагають досліджувати історію. Важливу роль у вивченні історії відіграє відтворення минулого за пам'ятками усної народної творчості, данини етнографічних експедицій. Життя людей, починаючи з 19 століття, можна досліджувати за фотографіями, а з винайденням кіноапаратів ще і за допомогою кінодокументів. Діємо. Практичні завдання. Проведіть міні-дослідження історичних фотографій і відеосюжетів. Перше. Поміркуйте, які знання про минуле ми можемо довідатися із запропонованих фото і відеосюжетів, зображених на сторінках 44 та 45. Друге. У чому полягає цінність науки етнографії для вивчення минулого? Третє. Яке значення для дослідження минулого мають пам'ятки фольклору усної народної творчості?
Четверте. У чому полягає унікальне значення фото і кінодокументів для вивчення історії? Пізнавально і цікаво. Цікаво, що серед перших винахідників кіноапаратів відомий українець Йосип Тимченко. У 1893 році він разом із винахідниками Любимовим і Фрейденбергом винайшли скачковий механізм «Слимак», принцип дії якого було покладено в основу роботи кінескопа. У листопаді 1893 року в одеському готелі «Франція» відбувся показ їхньої першої кінострічки. Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми писемні пам'ятки, фольклор і сучасні візуальні джерела про історію. Дайте відповіді на запитання. Що можна дізнатися за допомогою даних етнографії? Які види писемності існували в давнину? Як можна дослідити фотографію як історичне джерело? Чому сучасні види візуальних джерел є цінними для історичних досліджень? Друге. Обговоріть у групі. Кросворд навпаки. Об'єднайтеся у творчі групи і складіть запитання до запропонованого кросворду, зображеного на сторінці 46. Третє. Мислю творчо. Досліджуємо родинну історію. Уявіть себе дослідником, дослідницею родинної історії. Оберіть предмет, документ, фотографію, за допомогою яких можна описати одну зі сторінок історії вашої родини. Дослідіть це джерело відповідно до запропонованої пам'ятки. Підготуйтеся представляти свій дослідницький проєкт під час уроку узагальнення. Як дослідити джерело родинної історії? Перше. Уважно розгляньте джерело історичної інформації і встановіть, до якого виду джерел воно належить. Друге. Коли і за яких обставин було створено. Третє. Про які історичні події в історії вашої родини свідчить джерело? Четверте. Яке значення в історії родини має досліджувана пам'ятка?